Мама, мати, матуся. Скільки спогадів і тепла таїть це магічне слово. Воно про найближчу, найдорожчу, найріднішу, найкрасивішу і наймилішу людину у світі. Її очі супроводжують дітей у далеких життєвих мандрах. Материнська ласка гріє нас все життя аж до старості. Її створив Бог на цій землі для краси і щастя, щоб вона дарувала життя і була супроводжувачем роду людського. Дорогі матері, сьогодні ми з вами, з вашими дітками і дітками школи номер два п'ятого А класу щиро хочемо привітати вас із Днем Матері. Тож прийміть ці щирі привітання від нас.
Ні, не забудемо з літами, стежки торуючи свої. Немає правди вище мами і вище совісті її. Від горя й поглядів недобрих вона дитину затуля, й коли повищає на горбик, за огорожею земля. І що б не стало з нами в цьому світі і в сім'ї, не буде правди вище мами і вище совісті її.
Якщо говорити між нами,
То все починається з мами. І казка перша у світі.
І сонячна подорож в літо.
Найперші легенькі сніжинки.
Як сяюче диво ялинка. Від мами і літері й слово.
І зроблена разом обнова.
Якщо говорити між нами,
То все починається з мами.
Лагідна, рідненька, добра і проста.
Наша дорогенька, наша золота.
Натруджені руки, мудрі слова.
Вам ніколи, мамо, спокою нема. Тож дозвольте в день такий святковий побажати щастя і радості в житті.
І щоб не знали, мамо, горя ви ніколи.
Щоб ваші дні трояндами цвіли.
Хай тільки радість прикрашає дім.
Хай ладиться і на роботі, і вдома.
Хай вам завжди щастить в усім.
І оминають горе, сум і втома.
О Боже, ти живеш над нами.
Тебе благаємо в цей час.
Пошли здоров'я нашим мамам.
І збережи їх для нас.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!